Доброго ранку, друзі українці! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І росіяни не зупиняються і майже щоночі завдають повітряних ударів по Україні. Що ж відбувалося в ніч на чотирнадцяте липня? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі в Одесі було дуже гучно. Одночасно лунав грім, блистіла блискавка, було чутно роботу протиповітряної оборони та було чутно пердячі звуки, як летіли оці мопеди, летючі балалайки і як їх там ще називають, оці шахеди. Загалом росіяни з південного напрямку, з південного узбережжя Азовського моря випустили на Україну сімнадцять ударних дронів. шістнадцять з них було збито, тобто протиповітряна оборона відпрацювала майже відмінно. Вісім таких ударних безпілотників не долетіли до Одеси, до Одеської області, бо їх всі збили. Ще шість таких ударних безпілотників збили у зоні відповідальності повітряного командування «Схід», це Дніпропетровська область, а також ще два збили над Миколаївською областю. Але, на жаль, один незбитий е, такий шахед, він влучив на територію комунального підприємства у Кривому Розі. Було знищено одну з адміністративних будівель, пошкоджено ще кілька та комунальну техніку і зайнялася пожежа. Окрім того, слід зауважити ще одну деталь. Минулі дві доби росіяни двічі атакували острів Зміїний Одеської області. Вони робили це з літаків тактичної авіації, скидали туди фугасні авіабомби, і вони почали це робити після того, як восьмого липня, тобто шість днів тому, було оприлюднено відео, на якому зображений президент України, який знаходився на острові Зміїний. Президент Зеленський дійсно побував на Зміїному під час одного зі своїх останніх візитів до Одеської області. Це було у самі перші дні липня, тобто між тим, як президент побував на острові Зміїний, між тим, як було це відео оприлюднено офіційною прес-службою президента, і тим, як росіяни завдали по ньому ударів, пройшло щонайменше п'ять днів, а то й більше. Отакі росіяни оперативні щодо отримання то та використання розвідувальної інформації. Отакі справи. Дивимося за ситуацією, стежимо. До побачення. Слава Україні!